Китай хоче відправити свої війська в Україну на допомогу Путіну чи для чого? Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Отже, поки а, у нас є інформація, що Росія будує одну з найбільших станцій радіотехнічної та радіоелектронної розвідки безпосередньо в Європі, в Калінінграді, в цьому анклаві мілітаризованому російському, який чомусь досі ще не припинив своє існування, і чомусь звідти європейці та натівські війська не викинули війська Путіна. Дивно, насправді, от, от мене завжди викликав подив, знаєте, от багато розмов про безпеку, про загрози Росії, європейській безпеці, інтересам і так далі. І існує, існує цей анклав на землях, які не мали і не мають жодного історичного значення та відношення до Росії. Кенігсберг, Крулевець, потім поляки, ну Кенігсберг, Кант, занедбаний будинок, руїни, бур'яни. Це все, що приніс руський мір. І перетворив нормальне німецьке містечко на бомжатник, перепрошую. Але на мілітаризований бомжатник. А тепер е, говорять і б'ють на сполох, а як же так, Росія мілітаризує і зможе проводити якісь ще гібридні операції в Балтійському морі, різати кабелі, ще там щось провокації вчиняти. Якісь безпілотники будуть злітати з кораблів в Балтійському морі і летіти безпосередньо до, до е, берегів Німеччини. І там. Ну таке було, розумієте? Це теж було фактично, коли, а, наприклад, Нідерланди в тридцятих роках більш ліберальні і маючи там певні ліві настрої, компартії в Роттердамі і не тільки запускали кораблі, які приходили в тому числі з Радянського Союзу, і звідти проникали не зовсім правильні елементи. А потім будували інтернаціонал, який мав підірвати Європу зсередини і зробити її червоною. І щоб ця, цей комунізм, ця тоталітарна, нещадна, проклята ідеологія рухалася десь по Європі і затьмарила все ідеями, прикриваючись ідеями Великої революції. Це ж було, а потім а, фактично зараз уже Путін намагається будувати такий інтернаціонал. Цьому треба завадити. Безумовно. Так от, поки в Європі тривають такі дискусії, Китай почав нову дискусію. Як повідомляє німецька газета Die Welt, а, Китай готовий відправити миротворців до України, але за певних умов. І отже, які ж це умови? А це умови, що а, ця місія, тобто війська а, Китаю, будуть діяти в складі в складі миротворчої місії, в складі миротворців в Україні. Тобто миротворці, які будуть створені. І це має бути під егідою ООН. Після війни Китай готовий це зробити. Про це повідомляють авторитетні джерела німецької газети Die Welt на Заході, зокрема в Брюсселі. До речі, в Брюсселі такий план викликав неоднозначну позицію. З одного боку, залучення Китаю могло б сприяти прийняттю розміщення іноземних військ інших країн для нагляду за миром. Але існує небезпека, що Китай в Україні буде займатися шпигунством і в разі конфлікту займе нейтральну або проросійську позицію, скоріш проросійську. То до того ж, більшість країн Є С не хочуть надавати потенційним миротворцям мандат на рівні ООН. Не хочуть, тому що це буде неможливо. І це дуже добре, що європейці не хочуть. Я вітаю це рішення. Жодних цих питань не має виноситися на Раду безпеки ООН, де Росія своїм вето їх поховає. Ні. Це рішення про гарантії безпеки взагалі не може обговорюватися з Путіним, ні з Росією. Це мають бути односторонні, рішучі, сміливі дії України, Брюсселю, Берліну, Парижу, Лондону, Риму. Це не може бути, і навіть я проти того, от я ж кажу, що я противник того, щоб виставляти гарантії безпеки як умову для мирних перемовин. Ні. Гарантії безпеки мають бути вже тут і зараз. І це має бути передумовою для мирних перемовин. Тільки так це спрацює, тому що як тільки ми це виносимо на а, обговорення з Путіним, одразу вони будуть цю ідею блокувати. Це ж ясно, як білий день. Ну і якщо ми вже торкнулися ідеї гарантій безпеки, то хотів би ще зазначити про те, що нам треба розглядати модель резервістів, як є в Британії, як є в Швейцарії, коли резервісти можуть зберігати в себе вдома свою зброю автоматично, за якою дивляться, з якою час від часу виїздять на, до тиру, на тренування, проходять, вчаться, іноді збори і так далі. І ця зброя в них, озброєна нація, мілітаризована і е, фактично сильний оборонно-промисловий комплекс. Це те, що ми маємо робити, безумовно. Ну і щодо Китаю. Розумієте, якщо ви уважно стежите за моїм каналом, а я сподіваюся, що так, а ті, хто ще цього не зробив, то зробіть це прямо зараз, підписавшись на цей канал, і будете отримувати важливу інформацію ще раніше, ніж вона з'являється в деяких світових медіа. Так от, хто стежить за моїм каналом, пам'ятають, що ще в дві тисячі двадцять третьому році я звертав увагу на такі, наприклад, речі, як поїздка французького президента Макрона до Китаю, і не тільки, а потім зворотні а, візити представників китайської влади до європейських столиць.
І от коли йшло, йшов візит Макрона, тоді вперше почалися такі натяки і нотки того, що а що в разі припинення вогню і можливого перемир'я в російсько-українській війні? Чи можуть бути гарантії безпеки, миротворча місія? І тоді, зі своїх джерел мені було відомо і фактично провівши аналіз, ставало зрозуміло, що, можливо, готується вже тоді план. От коли ще потім Макрон сказав про те, що Франція готова відправити війська в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, а візит до Китаю був напередодні, а потім ще один. І от що цікаво, тоді виникло таке враження, що а, нібито Європа не проти долучення Китаю. Китай мав би патрулювати і знаходитись на окупованій території, китайські військові, європейські на підконтрольній Україні а, територіях, а Китай на тимчасово окупованих територіях. І таким чином мав би бути збережений ось саме той баланс, не нападати один на одного. Але, ну і тут, звичайно, що є питання, наскільки Китай буде нейтральний, чи якщо Китай зайде на окуповані території, чи не означає це, що вони будуть намагатися обмежувати і дії так само російських військових? Невідомо поки що. Це питання залишається. Або буде підтримувати. Ще є ризики в цьому рішенні в тому, що таким чином фактично китайські військові потенційно у великій кількості можуть розміститися та з'явитися в Європі, що має, звичайно, турбувати як нас, так і наших європейських друзів і партнерів. Це теж факт. І, ну, це виклик і ризик ще той, погодьтеся. Але таким чином Путін намагається прикривати і вийти на перемовний формат Китай, Росія, США. Путін підкидає масло в вогонь, Путін намагається чинити провокації, підтягуючи Китай. Ну і Китай, <coughs> вибачте, чому Китай це робить? Він може остерігатися, він може намагатися рятувати Росію, тому що все ж таки не треба забувати, що як колись наші предки хотіли військ Антанти, ми теж маємо прагнути, ми не маємо цього соромитися, що іноземні війська мають бути на нашій території і допомогти нам. Спочатку стримувати Росію, а потім як доведеться. Можливо, і не просто стримувати. І тому, власне кажучи, Китай, можливо, дивиться наперед стратегічно і розуміє, що Путін своєю політикою може спровокувати таке Україну та спільно, можливо, не все НАТО, а окремі країни на більш масштабні дії, які, зрештою, можуть призвести до обвалу в Росії всього, і потенційні наслідки відчуються і в Піднебесній. Тому вони хочуть підстрахуватися.
Подивимося, як буде розвиватися і складатися ця ситуація. Закінчуючи тему із гарантіями безпеки, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський заявив сьогодні про те, що випрацьовується архітектура безпеки і потрібно ще кілька днів для того, щоб побачити фактично проект, напрацювання. Що ж, почекаємо. Я буду робити традиційно детальний розбір, тож залишайтесь, будь ласка, на каналі, не забудьте поставити лайк цьому відео, так само коментуйте, підписуйтесь і поширюйте друзям. Буду вам неймовірно вдячний. Бережіть себе і слава Україні!